Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник матері одинаку. Пам'ятник матері одинаку знаходиться біля Київського палацу дітей та юнацтва. Раніше знаходилась біля входу до центрального РАЦСу та фонтану. Сюди її перенесли у 2013 році. Авторка пам'ятника Валентина Михалевич. Вона створила цей пам'ятник у далекому 81 році. Скульптура жінки уособлює матір, яка завжди поряд зі своєю дитиною. З огляду на суспільну ідеологію того періоду вона мала асоціюватися зі стабільним добробутом сім'ї як єдиний символ РАЦСу, але вийшло так, що в народі постать жінки отримала звання матері-одиначки. На пам'ятнику зображена матір, яка простягає руку, другою рукою тримає свого сина. Син зроблений в стилі античних фігур. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коменти і не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.